Багатий Ісус милосердям, незбагнений в любові до нас. В своїм слові є вірний і дає нам спасіння, терпіння вмирає за нас. Багатий Ісус милосердям, незбагнений в любові до нас, залишився між нами, він як в'язень любові, на поправу дає нам ще час. Багатий Ісус милосердям, незбагнений в любові до нас, хоче ласки й щедроти своїм дітям роздати, він має для нас безліч ласк. Хай ласка Твого милосердя впливає, Ісусе, на нас. За це слава, подяка Тобі днес лунає, прийми перепросьбу від нас. За це слава й подяка Тобі днес лунає, прийми перепросьбу від нас. Дякую вам, що ви мене вислухали. Люблю вас, обнімаю, вітаю материнським благословенням від Пречистої Діви Марії і віддаю вас усіх під опіку Отця Небесного. Амінь.
А ми вам також дякуємо за цей божественний спів. І наразі поставимо композицію «Мамина молитва».